Хмельницька атомна електростанція зупинила два енергоблоки, а Рівненська – один з чотирьох. Дані про це опублікувало МАГАТЕ. Йдеться про наслідки вчорашніх ударів рашистів по енергоінфраструктурі України. Живлення на Хмельницькій атомній обірвалось о вісімнадцятій тридцять п'ять ще п'ятнадцятого листопада. З ладу тоді було виведено чотири лінії електропередач. АЕС весь цей час живилась від резервних генераторів. Країну від регіону до регіону поглинає темрява і без світла сидять мільйони людей. З'явилась інформація і про те, що Львівській області знадобиться рік, щоб відновити роботу енергооб'єктів після російських атак. Спілкуючись із журналістами, президент Володимир Зеленський прокоментував ситуацію з енергетикою в державі так.
Це найскладніше питання. Якщо ми переживемо цю зиму, а ми її переживемо, ми точно переможемо в цій війні. Повірте, це най-, найпотужніша зброя, яка залишилась у Росії, із тих, що вона вже застосувала.
Графіки відключень електроенергії вводяться по всій Україні і на Вінниччині зокрема. Світло вимикатимуть погодинно і аварійно. Як повідомили в Укренерго, через різке похолодання зросло споживання енергії у тих регіонах України, де вже відновлено електропостачання після масованих ракетних ударів п'ятнадцятого листопада по енергетичній інфраструктурі. Ремонтні бригади працюють цілодобово над відновленням понівеченої інфраструктури, аби повернути світло українцям. Нагадаємо, у Вінницькій області розроблено три черги погодинного відключення. Перша із шостої до восьмої ранку, в обідню пору із вісімнадцятої до двадцятої. Друга черга сидітиме без світла з восьмої до десятої, з чотирнадцятої до шістнадцятої і з двадцятої до двадцять другої години. Третя черга з десятої до дванадцятої, із шістнадцятої до вісімнадцятої та від двадцять другої години і до опівночі. Графіки відключень можна переглянути на сайті Укренерго.
В одній з шиномонтажних майстерень Вінниці кипить робота. Охочих перевзути авто на зиму чимало.
Взагалі почали місяць назад. Ті, хто, хто, скажімо так, літо доїздив вже до лиса резини поміняв. І є сознательні громадяни, які розуміють, що в останню мить то буде вже черги на шиномонтажах. От зараз дуже активно, не вистачає ні рук, ні часу, ні времени.
Візити клієнтів розписані на тиждень вперед.
Взагалі міняти треба резину, коли середньосуточна температура е, опуск, е, опускається ни, ни, ниже семи градусів, тоді треба міняти. Але ну, люди у нас, чи може із-за того, що грошей нема, чи може із-за того, що стараються на останній день це залишити.
Якщо гуму вчасно міняти, вона може прослужити власнику авто два-три роки.
В середньому резина нормально десь проходить сімдесят тисяч кілометрів. От. Ну, це вже залежить від того, як людина їздить, де, де по яким дорогам і які завантаження, завантаження на цю резину.
Вартість заміни гуми на авто стрімко злетіла з початку повномасштабної війни, каже майстер.
Вообще на начало війни у нас не було матеріалів навіть весною. Тобто був дефіцит матеріалів, багато матеріалів, тих, якими ми пользувались, їх не могли привезти, так як порт не працював. І матеріали виросли в три рази у нас десь в середньому.
Проте, не дивлячись на ріст цін, клієнтів у власника шиномонтажу напередодні зими вдосталь.
Згідно з сезоном міняю, замінюю резину. Стараюся з п'ятнадцятого жовтня, тому що якби по регламенту і по сезону потрібно замінювати п'ятнадцятого жовтня. І коли погода стає приблизно плюс сім ночі, коли вже опускається температура до плюс сім, змінюю по сезону.
Шини міняю кожен сезон два рази на рік, тому що є зимній сезон і літній сезон. І шини – це така штука, що треба їх міняти в будь-якому випадку. Міняйте, е, люди, шини, тому що це ваша безпека руху і це ваше життя.
Тож замінювати гуму варто не тільки для комфортної їзди взимку, а й для безпеки на дорозі.
Шановні водії, якщо ви досі не перевзули свій автомобіль, обов'язково зробіть це. Змініть літні шини на зимові. Це покращить зчеплення автомобіля з дорогою і зменшить гальмівний шлях. Попіклуйтесь про свою безпеку. Будьте свідомими учасниками дорожнього руху.
Тим паче наближення зими вже дає про себе знати. Синоптики обіцяють дощі з переходом у мокрий сніг. Слід чекати й поривів вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. На дорогах ожеледиці. Температура знизиться до мінус шести, подекуди мінус восьми градусів.
Новеньке штучне покриття, встановлена огорожа та облаштоване освітлення. Це один зі спортмайданчиків в Іллінцях, але раніше поле виглядало по-іншому.
Був спортивний майданчик, який був власними силами зроблений, огорожений. Після співпраці з дітей із штучним покриттям дев'ять років воно прийшло, ви знаєте, в який стан. Цілодобово люди працювали, дітки, дорослі, футбол е, грали.
Тож у громаді вирішили взяти участь у конкурсі обласної ради «Комфортні громади» та оновити поле.
І обласна рада нас підтримала в межах триста шістдесят тисяч. Ми додали ще е, близько вісімсот тисяч своїх. І ось получився проект, на якому працюють кожен день наші дітки іллінчани, дорослі футболісти і всі ті, хто бажає розім'ятися і отримати здоров'я на спортивному майданчику.
Оглянув результат перевтілення голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Каже, громади самі визначалися, у якому напрямку реалізовувати проєкти, що і забезпечило успіх та популярність серед мешканців.
Тут фіртка не закривається, калітка не закривається.
Боже збав, замка нема, вони тут грають, дітки хай собі ходять.
Бачите, поле вже витоптане, тому що ну, з пів
Угу.
Ну, це таке.
восьмого до пів десятого.
Ну, вони перезуваються, не несуть.
А як же?
Іллінецька громада взагалі дуже конструктивно підходить до всіх питань, які забезпечують якісний рівень життя громадян. Шкода лише, що ми не змогли це продовжити в дві тисячі двадцять другому році, оскільки збільшився загальний фонд проекту «Комфортні громади». Звичайно, що реалізувати в області понад сто проєктів – це значна зміна інфраструктури в різних її напрямках.
Відвідав голова облради і Іллінецький фаховий коледж. Від початку Великої війни тут взялися допомагати переселенцям.
Був такий час, коли ми поселяли п'ятсот вісімдесят чоловік тимчасово переміщених осіб. І їх треба було, це був початок березня, кінець лютого, початок березня, їх треба було поселити, організувати їм умови для проживання, харчування.
Нині у коледжі навчається більше семи сотень студентів. Пари намагаються зробити пізнавальними та цікавими.
Принтер, який ми оснащуємо зараз кожну аудиторію, кожен кабінет, лабораторію, тому що всі не повинні навчати. Студент повинен зайти і він повинен запам'ятати, що в моїй аудиторії було там.
Угу. То це з цього принтера?
Да. Є замовлення кожного викладача, вони отримали.
Угу.
Це вже ми рік цим займаємося.
Мають тут і особисту твердопаливну котельню. Вона подає тепло у коледж і гуртожитки. А цього року тут взялися до експерименту.
Зробили скирду соломи, затюкували в наш, на, на, на полях лабораторії рослинництва. Ну і зараз поки що ми ще дровами практично майже не палили, тому що впереміжку спалюємо солому і дрова і вивчаємо економічну ефективність.
У коледжі розуміють, через воєнний стан ця зима буде важкою, тож готуються до будь-яких викликів.
Одна хвилина, думайте і записуйте відповідь в свій бланк. Все, час пішов.
В одному із закладів Вінниці молодь зібралася прокачати свою ерудицію. Тут влаштували інтелектуальний батлум для студентів коледжів та університетів міста.
І так, друзі, перше запитання позаду, записуйте його обов'язково в бланки і переходимо до запитання номер два.
Гра складається з кількох раундів. У кожному з них різні питання, які учасники бачать на слайдах. Команда набирає бали за правильні відповіді.
Де ми сидимо і не думаємо про подарунки.
В принципі, прикольно, весело. В такий складний і трудний час то це якби допомагає більш розслабитися.
Студенти однієї з команд жартують. Для перемоги потрібна кмітливість і трохи більше часу на роздуми.
Тренує ця гра е, швидкість е, мислити.
І е, відповідати нелогічно на не, не, не менш нелогічні запитання.
Гравці від Вінницького технічного коледжу кажуть, впевнені у своїй перемозі. У підсумку першого раунду вже мали декілька балів.
Два, два точно. Наша команда найкраща.
У грі взяли участь чотирнадцять команд з різних навчальних закладів міста, по п'ять людей в кожній. Були і тигролови, і кооперація монстрів, і символічне найменування «Доктор Ватсон». Серед особливо цікавих завдань гри – вгадати, який автограф належить знаменитості.
Може, це... Да, я щось на це думаю.
Думаєш, що це Джонні Деппа підпис?
Да, да, він легкий.
У підсумку змагання перемогли тигролови з Вінницького педуніверситету. Через війну такі зустрічі нечасті. Об'єднати молодь вирішили до Дня студента.
Ми розуміємо, що сьогодні не можна сказати, що свято в наші дні, але все ж таки студентські роки – це свято. І хочемо, щоб в їхніх в їхній пам'яті залишився такий яскравий, ну, слід, можна сказати, такий, як батлум сьогодні проведений.
Мета заходу – заохотити студентів більше спілкуватися офлайн та цікаво проводити свій вільний час.
Ми пишаємось нашими студентами, тому що все ж таки ми з ними йдемо впевнено до перемоги. Вони активно приймають участь у житті Вінницької міської територіальної громади, у волонтерстві. І хочеться все ж таки, щоб вони іноді відпочивали. І от ми проводимо такий захід.
Батлуми проводять, враховуючи умови військового стану, в приміщеннях, де є укриття.
Волонтерять, донатять на бронетранспортери «Спартани», піклуються про переселенців із постраждалих міст та прибирають малі річки та набережні. А своїми співами, танцями та досягненнями у різних видах спорту прославляють Вінницю на увесь світ. До того ж встигають успішно вчитись в коледжах та університетах. Двом десяткам найактивніших вінницьких студентів у їхнє професійне свято вручили подяки і грошові премії від мерії.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, зокрема з відділом молодіжної політики та молодіжної радою Вінниччини, разом та з спільними зусиллями були об'єднання для проведення волонтерської діяльності на гуманітарних хабах, також плетіння маскувальних сіток та інших волонтерських заходів. Кожен має свій фронт і кожен має викладуватись на максимум для того, щоб ми дійшли разом до перемоги.
Хлопці та дівчата, попри юний вік, навчились бути корисними не лише місту, а й державі. У вільний від навчання час кожен наближає перемогу на своєму фронті. Плетуть сітки, роблять окопні свічки, беруть участь у благодійних заходах та змаганнях. У міській раді певні, за такими активними, патріотичними і успішними майбутнє нашого міста і держави.
Багато студентів – це волонтери, це молодь, яка допомагає збирати кошти, які збирають ту допомогу, яка необхідна сьогодні як громадам, так і нашим військовим, які боронять нашу країну. Багато студентів із зброєю в руках сьогодні захищають нашу Україну. І ми дуже їм вдячні за це.
Рукавичку для реабілітації кінцівок, аналогів якій немає в світі, створила команда студентів Вінницького технічного університету. Зі своїм проектом «Гром» взяли перше місце у київському конкурсі стартапів «Сікорський челендж двадцять двадцять два».
Коли в людини після травми руки, ну, гіпс, буває такі, що якісь багато осколочних ран, і людина просто не може нормально двигати рукою, вона в неї не згинається. Наша рукавичка допомагає людині зігнути руку, розробити її, що приведе його до того, що рука відновиться. Ця рукавичка буде корисна при інсультах, коли в людини через інсульт дуже часто в людини електричні імпульси не так ідуть, як потрібно. Людина заново вчиться, розробляє це все. За допомогою рукавички людина зможе знову користуватися рукою майже так само. Тобто, якщо є якісь тобто, намагання, тобто зігнути руку, рукавичка це зрозуміє і допоможе зігнути.
Автор ідеї Максим Наумчук. Зізнається, задумався над таким пристроєм, коли батько травмував руку і потребував довгої і важкої реабілітації. Рукавичка «Гром», як кажуть хлопці, за допомогою електричних імпульсів керує м'язами.
У нас розробка стоїть доволі дешево, виходить, десь до десяти тисяч гривень буде один екземпляр. А наш конкурент є один, тобто це в них рукавичка, яка працює на компресорі, тобто ви купляєте разом з рукавичкою великий монітор, і там стоїть компресор, який ви настраєте під свою руку. Самі дорогі, їхня вартість більше чотирьохсот тисяч гривень. Наш проект буде скоріше рекомендуватися самими лікарями для покупки.
А це Владислав Присяжний і його проект «Анвейв» – пристрій, який нормалізує температуру напою, котрий має вживати людина. Його визнано кращим на вінницькому етапі конкурсу «Сікорський челендж». Принцип роботи – протилежність мікрохвильовки.
Прилад визначив, яка температура об'єкту, і після того ми на сенсорній панелі встановлюємо ту температуру, яку ми бажаємо отримати. Припустимо, це нормальна температура вживання в межах сорока градусів, ймовірно, трішки менше. Натискаємо ОК, і прилад починає процес охолодження. Зараз там просто гаряча рідина, а він її охолоджує, водночас перемішує.
З'явився пристрій теж через буденну потребу.
У мене на зубах є брекети, і їх особливість в тому те, що при зміні температури, чи то сильно холодне, чи то сильно гаряче, проволока на зубах стискається. <clears throat> Я шукав в інтернеті, чи існує рішення цієї проблеми. Тобто, що може тримати в нормальному стані мою страву і як би її швидко охолодити, тому що не все можна розбавити водою, не кругом можна кинути льоду і так далі. Немає, не існує. Тому вирішив розробити сам.
В майбутньому таке ноу-хау стане незамінним матусям, які готують суміш для крихіток і ще чималій кількості людей.
Ви можете охолодити ним не лише рідину, а буквально будь-що. Від супа до каші, до чаю і тому подібне. А найголовніше – це без зовнішнього втручання. Тобто прилад безконтактно вимірює температуру і так само безконтактно охолоджує, охолоджує буквально повітрям. Тобто це фактично те саме, що ви сиділи і дмухали, але це автоматизовано і значно сильніше.
Серед цікавих конкурсних проєктів і робота Вероніки Ласавуц. Дівчина розробила додаток Join Me, який знаходить супутників для подорожі. Мета проекту – об'єднати зовсім незнайомих людей, але з однаковими смаками до мандрівок.
Так як у дві тисячі дев'ятнадцятому році був коронавірус, відповідно зменшився контакт між між людьми. По-друге, тому що на міжнародному рівні зараз підвищується рівень самотності людини, і це дослідження вже було проведено, і воно щорічно зростає. Також бувають ситуації, коли в людини чисто фізично не вистачає часу спланувати маршрут, в такому випадку цей додаток зможе їй допомогти.
А це веб-сайт Рабішит. Його розробниці Ірина та Марина прагнуть вдосконалити систему вивозу сміття у Вінниці з контейнерів, які мають датчики наповненості.
Вся суть в тому, що контейнери динамічно змінюють свою наповненість, і ми відсікаємо порожні майданчики і оптимізуємо шлях вантажівки. Тим самим буде зменшуватись і трафік на дорогах, і кількість палива.
Статистику студентки взяли з відкритих джерел та інтегрували у веб-сайт, який матиме кілька режимів.
В режимі диспетчер можна переглядати стан по окремому контейнеру по місту, а також стан водіїв та напрям їх маршруту. У режимі водій можна переглядати оптимальний маршрут, а також стан окремих контейнерів на контейнерних майданчиках.
Розробників стартапів, які взяли призові місця у вінницькому етапі конкурсу «Сікорський челендж», нагородили дипломами, а також грошовими преміями на подальший розвиток проєктів.
Вислів про те, що битву виграють Збройні сили, а війну виграє економіка, він достатньо відомий. Тому для того, щоб розвивати країну і під час війни, а особливо провести відбудову, причому відбудову на новій технічній і технологічній основі нашої країни, і потрібні такі конкурси.
А щоб стартап-школа могла успішно працювати, її підтримує бізнес і міська влада. Вже відремонтували лабораторії і закупили сучасне обладнання.